Добрий ранок, друзі, я вас вітаю на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я на такий маленький-маленький симпатичний ставочок. І хочу тут упіймати коропа. Так мені кажуть, що він тут є. Ось такий. Ну, дуже зарослий, невідомо, як тут може бути ловити. Зараз я поміряю глибину. Добре. Тут добре. І тут нормально. Ну що ж, зараз підгодую. Так, ну що, треба з хвилин двадцять почекати. Я цього ставочка взагалі не знаю. Тут зарослий дуже сильно. Навіть нема куди закинути. Так, друзі, тут в мене перше підгодоване місце. Я зараз на кукурудзу тут попробую. Так. Мурашки не лазили тут. Що тут є? Щука, плітка, карась, короп, амур. Навіть лин є. Ну, добре. З Богом. В таку спеку тут дуже гарно, бо тут тінь. Ну і непогана така глибина для такого маленького ставочка. Могла би бути рибка, могла би бути.
Ставочок дуже давно цей. Його не спускають, бо неможливо. Це своєрідна копанка, наскільки я зрозумів, тут ніяких шлюзів нема. Видно, джерела підходять і наповнюють цей ставочок. Опля! Ах ти! Ох, йолки-палки, а це ж була покльовка. Це була покльовочка. Я навіть не очікував, що так швидко буде. Відбудеться клювання, але риба не попалась, або це плітка, або рак. Бо він тут також є. Але кивочок підняло. Я ще навіть не взяв другу камеру, щоб вам показати, як кивочок піднімає. Знову підняло, трошки опустило. Так, це щось подібне на якусь меншу рибу. Тому я й не підсікнув, якщо би був нормальний короп, то я би вже підсікнув. Є!
Є? Підсак?
Ні, я його так витягну. Я витягну, во.
Витягни.
Витягнув цей. Гарний.
Чи його відпустити, чи... Ну, як хочеш.
Я знаю. Я думаю, можна цього відпустити, не?
Відпускай. Ми ще впіймаємо, я так думаю. Але відчепи, будь ласка. Так, ну що, це місце трошечки нехай заспокоїться, я піду зараз туди. Попробую, як там. Риба атакувала стрикозу. Цю бабку. Українською бабка. Сіла бабка на кульбабку і спитала коника, де той пугач заховав гудзика від дзвоника. Хто добре знає українську, той зрозуміє, про що тут мова.
Як чемпіонами стають? Вони замальовують собі це і все ті.
Так, тут тишина. Немає ніяких ознак присутності рибки. Дотиків ніяких.
Ох, спека, яка тут, не дуже мені хочеться на сонечку бути, я зараз перейду. Тут поруч ще одне підгодоване місце. П'ять хвилин посиджу, не довше. Якщо не бере, то скоро біжу туди під дерево, де я того коропа був піймав. Не люблю багато шуму створювати. Стараюся вести себе якомога тихіше. Періодично риби вискакують. Ну, наподобі плітки або малих коропців є. Зараз година п'ята по обіді. Може, під вечір буде прохолодніше, та й є нагода впіймати якусь кращу рибу. Але хоч скажу вам, що кивок гарно попрацював і вже за, ну не знаю, там за п'ять хвилин я впіймав коропця. Це є радісно. Так, тут не хоче. Видно, де ця спека, рибка брати не хоче. Добре. Непогано тут глибина. І тіньок від спекотного сонця тут дуже гарно. І мені комфортно, я думаю, що і рибі теж. Давай, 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 давай. Не бере.
Перекус.
П'ять хвилин.
Йдемо переку... перекусимо і потім продовжимо.
Вова, п'ять хвилин і йду.
Ну ти підходи.
Добре. Так, тут підгодував ще одне місце.
Вона дає свою направо і і прямо. Є Сашко, дайте підсашка.
Клас. Ну це вже, це вже солідний.
Це вже мощно. Хорош, хорош.
Це десь під три кілограма.
Ні, твій був, твій був зеркальний.
Ні, це не в мене дзеркальний був.
Ну, ну, засвітіть.
От і файний.
Зараз його сфоткаю. Добре.
Який?
На телефон гарненький, чистенький.
Ну, два з хвостиком.
А ну давай його сховати гарненький був.
Та. Гарний дуже. Реально. Ну що, друзі, ось познайомився з таким ставочком невеличким, симпатичним. Попробував свої сили, тут уміння, і дещо в мене вийшло. Піймав трьох коропів, скажімо так, один на долоню, один десь грамів вісімсот, ну і цей більше двох кілограм остаточний. Ну, а на сьогодні все. Невеличкий такий виїзд. Я люблю якісь нові ставочки досліджувати. От і познайомився ще з одним. Ну і він мені сподобався. Хоча я був тільки перед вечором. Однак досить, досить цікаво. Рибка більш активна стала, коли сонечко вже заховалось за хмарки, за горизонт. Ну що ж, а на цьому все. Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.